Параграф сорок восьмий. Роль комах у природі та житті людини. Яка роль комах у природі? Роль комах у природі так само, як і в житті людини, переоцінити важко. Комахи у природі виконують санітарну функцію, звільняючи поверхню нашої планети від решток різних організмів. Насамперед цю функцію здійснюють комахи-сапротрофи. Так, жуки, гнойники та їхні лічинки живляться послідом тварин. Жуки, мертвоїди та їхні лічинки живляться трупами тварин. Вони закопують трупи в землю та відкладають на них яйця, з яких вилуплюються личинки, що швидко перетворюють ці залишки на гумус. Тим самим жуки-мертвоїди, так само як жуки-гнойники, таргани, мурашки, личинки деяких двокрилих, сприяють процесам ґрунтотворення. Цікаво знати, під час колонізації Австралії європейці завезли на цей континент копитних тварин, перетворивши величезні простори Австралії на пасовище. Оскільки в місцевій фауні були відсутні види жуків-гнойовиків, здатних переробляти екскременти завезених тварин, пасовища почали вкриватись їх товстим шаром. Довелося завозити близько двохсот п'ятдесяти тисяч жуків-гнойовиків Північної Африки для того, щоб розв'язати цю складну екологічну проблему. Комахи-запилювачі квітів. Наприклад, конюшину, якою живиться велика рогата худоба, вівці, кози тощо, запилюють джмелі та деякі види бджіл. А квітки нічної красуні та матіоли запилюють нічні метелики. Хижі види комах регулюють чисельність інших видів, серед яких і шкідники. Сонечко та їхні лічинки винищують попелиць, жуки красотіли, гусінь шкідливих метеликів тощо. Комахи становлять основу живлення багатьох інших тварин. Не забуваємо також і про ті види комах, метеликів, жуків тощо, які прикрашають природу, створюючи людині гарний настрій. Яка роль комах у житті людини? Людина здавна розводить шовковичного шовкопряда. Гусінь цього метелика споживає винятково листки шовковиці, тутового дерева. Ці комахи стали свійськими тваринами. У природі вони не трапляються, як і медоносна бджола. Одна гусениця шовкопряда під час заляльковування утворює кокон з єдиної шовкової нитки, завдовжки близько два кілометри. З неї виготовляють шовкові тканини, які дуже цінуються. Галузь промисловості, що має назву шовківництво, зародилася в стародавньому Китаї майже сім тисяч років тому. В Україні дуже добре розвинене бджільництво. Його витоки беруть початки ще з часів Київської Русі. Наша країна є одним із світових лідерів у цій галузі. Медоносні бджоли виробляють мед, винятково корисний продукт харчування. Проте слід враховувати, що в деяких людей він може спричинити алергічні реакції. Людина штучно розводить і тих комах, яких вона використовує для боротьби зі шкідливими видами. Такими комахами, наприклад, є їстці. Самка їстців відкладає яйця, яйця, личинки і лялечки різних видів комах. З яєць у тілі комаха хазяїна виходять личинки їстців, які там паразитують. Вони живляться тканинами хазяїна і поступово його вбивають. Так, за допомогою їстців людина регулює численність комах-шкідників. Цих та інших комах людина використовує в біологічних методах боротьби проти шкідливих організмів. Разом з тим комахи здатні завдавати шкоди, часто відчутної господарству людини та її здоров'ю. Багато видів комах, жуків, прямокрилих, гусені, метеликів тощо шкодять культурним рослинам, знищують значну частину врожаю. Зокрема, сарана перелітна, здатна до масового розмноження, може збиратися у величезні зграї і перелітати на далеку відстань до кількох тисяч кілометрів. При цьому великі зграї сарани здатні виїдати на своєму шляху всю зелену рослинність. Різні представники комах шкодять деревині та виробам з неї, вовняним тканинам, шкірі, хутру та виробам з неї, запасам харчових продуктів, здатні порушувати експлуатацію та виводити з ладу електричні прилади та електроніку. Мухи, зокрема муха кімнатна, розповсюджують збудників інфекційних захворювань та яйця паразитичних червів. Клопоту людині завдає оселення в її житлі тарганів. Вони псують продукти харчування, розносять різні види бактерій і яйця паразитів, здатні виводити з ладу побутові прилади. Серед комах є багато паразитичних і кровосисних видів, які переносять збудників різноманітних захворювань людини і тварин. До них належать воші, блохи, комарі, гедзі та багато інших. Небезпеку для здоров'я людини можуть становити отруйні комахи, як от шершні. Їхні укуси не лише болючі, а й здатні спричинити важкі алергічні реакції. Узагальнення. Комахи відіграють важливу роль у природі, як запилювачі рослин, сапротрофи, що розкладають рештки організмів, ґрунтоутворювачів та кормова база інших тварин. Людина використовує одомашнених комах, шовкопряда та бджолу медоносну. Відомо багато видів комах, які шкодять людині та її господарству.